Україні за версією Держстата. Це правда вообще? Напишіть в коментарях, якщо ви можете в цьому признатися, скільки ви отримуєте там зарплату в Україні, в якому місті. Або якщо ви знаєте друзів, які скільки там отримують. Я знаю, це не просто поділитися, але будь ласка, бо я не знаю жодного товариша в Україні, який би заробляв такі гроші на звичайній регульованій роботі як спеціаліст. Це тільки або там високого звіна спеціалісти, чи там хто в Києві, поняли? А хто свій бізнес якийсь. От мені цікаво, це нам, ну, домалювали якусь картинку гарно, чи щось тут не так на цьому зображенні, бо, ну, якісь дуже кардинальні зміни, поняли? В Харкові взагалі 35 тисяч середня зарплата. Не знаю, все дуже змінюється. Ми просто заплатимо зарплати нашим студентам в Контент Хаті, які розповсюджують відео от в соцмережах, і вони отримують інколи і більше у нас, ніж на роботі фізичній. Тобто вони в середньому там отримують 15-17 тисяч гривень, більшість стільки отримують. І ми ще вони, от розповсюджуючи відео, у нас просто онлайн можуть собі взяти і мігрувати, кинути роботу і зачекати наступну якусь роботу. І я на це все дивлюсь, просто дивлюсь, як все змінюється. Таке враження, поняли, що світ хочуть розділити на супербідних, супербагатих, а оцей середній клас замінить роботами, штучним інтелектом, ботами. Чого? Бо оці вийшли наушники зараз, Apple AirPods, з перекладачем, знаєте? От. І мені сьогодні дзвонить перекладачка, яка перекладає зазвичай ці дипломатичні зустрічі і так далі. Вона каже: "Серега, це раніше оці перекладачі, ми найбільшу зарплату і гонорари отримували за те, що ми вживо так перекладаємо, як суфльор. Це найбільша за це була оплата. Тепер це повністю заміняє штучний інтелект, просто яка штучка магазина за 300 доларів, там, да, чи скільки ці наушники будуть стоїть, заміняють перекладача. І це тільки початок. І вона каже: "Ми не знаємо, що робити. Ми все життя на це вчились, не знаємо, що тепер робити". Куча таксі замінено вже в Європі, в Америці роботами. А більшість професій, які може замінити робот, будуть замінені роботами. Що українцям робить, як всіх отак в Європі на чорну роботу, а українці в Україні, ну, самі знаємо, ситуація, ну, дуже печальна. Не бачу нічого краще, ніж онлайн. От слава Богу, 12 років я заробляю в онлайні, 8 років завдяки соцмережам. Інстаграм, Фейсбук, Тікток, от маркетингове агентство в мене було. І це мені дозволяє так пересуватися, спокійно себе почувати, знати, що в онлайні багато напрямків. І я як бачу, як у людей залежність, яка від телефону, і як в фізичному світі нас зарплати знижують, малюють якісь картинки, що нормальні зарплати платять, толком робочих місць нема, потім прокидаєшся, кажуть: "Та твоя робота вже не така й потрібна, її вже вон робот заміняє". В онлайні купа напрямків, поняли? Я вам за цим посиланням в шапці профілю буду проводити і безкоштовне навчання, і ефіри, і розкажу свій досвід, на чому можна заробляти. Ну, понятно, ви знаєте, що блогери заробляють там різне на дропшипінгу, якісь там товарки, туди-сюди. Я вам розкажу, що ніколи не треба лізти, а де ви дійсно можете гроші отримати. Безкоштовно, нічого там платити не треба за ті дні навчання.